Показник точності.
Этот станок высокопроизводительный, он позволяет обрабатывать сложные формы, такие как формующие пресс-форм, штампов. И он очень гибкий. Можно быстро переналадить на производство любой сложной детали. За минимальное время вы получаете максимум эффективности от данного оборудования. Он удобный в использовании. Для него не надо специально там, людей с высшим образованием. Удобно пользоваться, надежный, хороший сервис, ремонтопригодность данного оборудования, что являются одним из важных показателей для нашего рынка.
На будь-якому промисловому виробництві важливо дотримуватися правил безпеки. Захистити працівників від негативних факторів впливу в першу чергу здатен спеціальний одяг. Представники компанії, яка пропонує спецодяг підприємствам, розповідають, що для пошиття такого одягу використовують сучасні матеріали, і вбрання стає легшим і більш комфортним.
Это единственный костюм, который способен защитить человека от разряда электрической дуги. И для Украины это совершенно новая продукция, она только-только начала применяться на первых предприятиях.
Користуються популярністю і корпоративні замовлення на пошиття спецодягу. Для виготовлення такої форми використовують сучасні технології.
Инновационные технологии наши заключаются в том, что мы используем новейшие утеплители. Это касается зимней одежды. То есть мы отходим от синтепона и прочих утеплителей старых. Они имеют свойство слеживаться со временем, терять свою теплопроводность буквально в течение короткого времени. Новые утеплители, это такие как Thinsulate, позволяют одежде ходить несколько лет без изменения свойств, намокать, высыхать и стирать можно одежду, и она сохраняет свои теплосвойства.
Особливої уваги потребує робота з небезпечними речовинами. До того ж, вони можуть потрапити на слизові оболонки. У цьому флакончику знаходяться унікальні за своїми властивостями промивки для очей, запевняє нас у цьому представник компанії-постачальника. Рідина нейтралізує як луги, так і кислоти, які можуть потрапити під час роботи.
Средство уникально тем, что защищает и нейтрализует ожог, попадание кислот и щелочей. При попадании кислот и щелочей в глазное яблоко.
Для захисту шкіри рук при роботі в агресивних середовищах можна використовувати крем, який має властивості захисних рукавичок.
Вы наносите тонким слоем защитный крем и потом Начинаете работать в агрессивных средах, там, с различными там смазочными материалами, либо растворимые, водонерастворимые материалы. И потом по окончанию работы это очень легко смыть, даже обычной подпроточной водой. То есть смысл этих невидимых перчаток в том, что они покрывают поры человека, и потом грязь не забивается в поры и легко очень смывается.
В цілому ж на виставці було представлено чимало новинок, які можна використовувати у промисловості. Щоправда, українських виробників було дуже мало. Та попри це, для фахівців це гарна нагода познайомитися з останніми досягненнями та інноваціями, аби вже завтра впроваджувати у робочий процес для покращення результатів. Дивіться далі. Космічні дослідження. Донецькі винахідники розробили антенні системи, які дозволяють одночасно слідкувати за декількома об'єктами і бачити більше і значно швидше. Космічні простори завжди були ласим шматочком для дослідників, адже там так багато невідомого, попри те, що на дворі 21 століття і, здається, ми вже багато чого знаємо і про нашу планету, і про сусідні, та цікавість до космічного дослідження не вшухає, як у світі, так і в Україні. Космічною столицею нашої країни є Дніпропетровськ. Щоправда, свого космодрому ми не маємо. Дослідження в цій галузі ведуться, а отже є й розробки. На кафедрі радіотехніки і захисту інформації Донецького національного технічного університету подібні дослідження проводяться. Тут займаються обробкою даних зовнішньотраєкторних вимірів та антенними системами. Потребу у таких винаходах має космічна та авіаційна галузі. Одна з останніх розробок була представлена на виставці «20 кроків до зірок» у Києві. Мета цієї розробки – зменшити вагу та габарити антени для супутника. Антена в згорнутому стані менше за розмірами, а отже й має меншу вагу. До того ж її виготовлення обійдеться дешевше.
Этой части этой волны отражается в фазе и складывается. Отсюда эти волны не отражаются. Но, видите, здесь сделано шестиугольничком, а шестиугольник, он складывается. Поэтому эта антенна в развернутом состоянии. В свернутом она будет где-то вот до таких вот размеров. Просто та часть, мы ее на выставке оставили, поэтому не видно. Сама антенна по себе известна. Неизвестно ее изготовление из шестиугольничков проволочек.
Сучасні радіотехнічні засоби неможливо уявити без антенних систем електронного сканування. Донецькі винахідники розробили спосіб сканування, який відповідає усім вимогам часу.
Цей прийом покладений в основу антени, що дозволяє слідкувати за декількома об'єктами одночасно і збільшує швидкість обзору простору. Таку антенну можна встановлювати під фюзеляжем літака та здійснювати огляд земної поверхні, одночасно змінюючи її характеристики в процесі сканування. Отже, пілот літака зможе краще контролювати і бачити все, що діється навколо.
Это можно использовать в космосе при обзоре, будем говорить, космического пространства. Можно использовать в гражданских самолетах, военных, то есть везде, где это необходимо. А необходимо это при слежении за объектами, которые находятся на орбите. Ну, будем говорить так, если пояснить, то спутники есть, которые, ну, вращаются быстрее, чем Земля, поэтому нужно их перемещение отслеживать. И спутники геостационарные, которые находятся постоянно в одной точке пространства. Иногда необходимо в процессе перемещения диаграммы направленности изменять ее ширину и, ну, в разных плоскостях. Вот эти задачи, они решаются электронным сканированием.
На жаль, чимало винаходів припадають пилом на кафедрі, а все через брак коштів на їх реалізацію. Та попит є. Володимир Володимирович є завідувачем кафедри радіотехніки і захисту інформації. Показує один лист за другим, у яких містяться прохання від різних відомчих служб для створення винаходу, який вирішував ту чи іншу проблему. Але співробітництво закінчується, так і не розпочавшись після того, як заходить розмова про кошти на розробку. Ще один напрямок роботи кафедри пов'язаний з обробкою даних зовнішньотраєкторних вимірів. У більшості випадків цим займаються аспіранти і магістранти. Нещодавно магістрантам довірили відповідальну роботу. До всіх радіотехнічних факультетів країни з листом проханням звернувся друг пілота, який керував літаком у 2002 році під час демонстрації польоту на аеродромі Скнилів. Закінчилося все трагедією. Літак впав, є загиблі. Пілот сидить у в'язниці. Його товариш не вірить у провину і хоче докопатися до істини, чому літак впав.
Задача была, ну, какой уровень этих помех был на борту. И мог ли он воздействовать или на неправильное принятие решения летчика.
У своїх роботах магістранти дійшли наступних висновків.
Была ли возможность того, что оборудование вышло из строя под воздействием несанкционированных электромагнитных волн? И мы построили модель, разместили облучатели, источники электромагнитных волн и Проводим исследования на предмет того, насколько это влияние могло оказаться решающим при обработке результатов навигационной и навигационного и связного оборудования. Самолет не должен был находиться на столь малоудаленном расстоянии от источников электромагнитных полей.
Отже, однією з версій можна вважати те, що саме численна кількість апаратури на землі та близькість до неї літака і стали причиною трагедії. Завдяки цій програмі у студентів є можливість оцінити якість роботи бортового обладнання.
Одно из направлений нашей деятельности, как я говорил, это обработка данных внешнетраекторных измерений. То есть цель – это определить местоположение объекта в пространстве с высокой точностью, для того, чтобы оценить работу того бортового оборудования, которое находится на этом аппарате. Это может быть как самолет, так и любой космический объект. И задача более общая – это маневрирующий объект, то есть не который движется по заранее известной траектории, а движется непредсказуемым образом. И здесь, да, в частности, приводится, ну, показывает один из вариантов, когда есть одна радиолокационная станция, и на петле моделируется ситуация. Беленьким это истинное положение, а синим это как мы определяем его местоположение. То есть видно, что мы плохо определяем, потому что большая ошибка. То есть реально, если одна станция, то она определяет так. Другой вариант – это когда у нас есть две станции, и они решают одну и ту же задачу. Совместно обрабатывая данные измерения двух станций, видно, что в принципе белое совпадает с синим. Белое – это истина, синее, я сказал, это то, что мы определили в результате обработки. И вот три станции еще точнее.
Також студенти активно долучаються до створення винаходів, за які, можливо, ще зарано давати Нобелівську премію, але у побуті вони точно згодяться. Наприклад, ця ідея для бездротового інтернету, і не треба нічого ламати чи свердлити.
Чтобы установить антенну, необходимо раму сверлить. Чтобы раму не сверлить, то мы вот это помещение, где находится комната, антенна крепится к стеклу, вторая антенка с этой стороны. То есть мы, не нарушая целостности стекла, принимаем электромагнитные волны. То есть такая разработка, она известна, вариантов ее очень много есть. Одна из них вот эта. То есть если не хватает уровня сигнала, то можно вот еще приклеить с этой стороны, но стекло и рама остаются целыми.
Завідувач кафедри відзначає, студенти без роботи не залишаються. Вони йдуть працювати на підприємства, пов'язані з авіацією та космосом. Що ж до розвитку космічного майбутнього країни, говорить, потрібна фінансова підтримка, бо багато країн вже вирвалися вперед. Нам же ідей не бракує. А ось фінансів так, і вирішивши ці питання, тоді, можливо, і космос буде до нас ближче. Якщо ви бажаєте прийняти участь у програмі, розповісти про цікавих особистостей, які навчаються або працюють у вашому навчальному закладі, чи ви є автором наукової розробки, тоді пишіть на адресу, яку бачите на екрані.